Привіт, NotaUA! У! Це парілка?
При створенні гурту чи очікували ви на такі масштаби, як мейнстейдж Файного, етер на BBC і сольний тур?
Точно, що нет. Ми вообще з Бодією, я ж можу розказати?
Давай.
Короче, ми жили в селі, і знаєте цей туалет в селі, який є? Ну, куча з цим всім. Вот, і ми договорилися, що якщо у нас нічого не вийде, ми двоє обнімаємося і пригаємо туди, от в цю <laughs> яму, короче.
Да.
Тоді, да, ну, короче, відповідь, да, ми не очікували. Ми навіть близько не могли собі уявити, що на нашу музику хтось прийде вживу даже от на концерт. Ми просто її робили, і ми в шоці, що відбувається зараз.
Да.
Кайф.
Виступ на мейнстейдж Файного міста. Які були ваші перші емоції, коли вас запросили на фестиваль?
Перші були страх, відчай, лють і гнів. Оце всі перші були, якщо чесно. Більше страху і невпевненості. А потім, ну, через відповідальність, яку на нас, ну, яку ми прийняли, типу, і ми постаралися оправдати всі очікування, які на нас поклали Файне місто, організатори Файного міста, і протягнули нам руку, по суті. Того ми дуже сильно готувалися, дуже сильно переживали.
Я перший раз в білих штанах взагалі вийшов на вулицю.
До речі, да.
А ти в спідниці.
Да. Да, яку я купив у Львові перед фестивалем. Так що да.
Тобто цей образ був спонтанним.
Да, він був дуже сильно спонтанний, так що ми придумали по ходу діла, в общем.
Економія на образах.
Да.
Чи можна вважати цей виступ найголовнішим досягненням для артиста з андеграунд сцени?
Це я щас тут в Рівному, чи... <laughs> Я думаю, що в рамках нашого гурту це взагалі величезне досягнення. Поки що, мені здається, це найбільше наше досягнення. От, того нам є чим пишатися, є над чим працювати далі.
Декілька днів тому вийшов ваш другий EP «Seashell». Розкажіть, як відбувалася робота, які сенси ви закладали в цей альбом?
Це розкаже Вася.
Чесно кажучи, я уяви не маю, які сенси закладались в цей альбом. Того, що моя справа була займатися барабанами і допомагати хлопцям створювати деякі місця в треках, може щось підказувати, я не знаю. Ну, але сильно на альбом я не вплинув, тому я не знаю, чому це питання до мене
Ні-ні, нам хлопці дуже сильно допомогли насправді. Вони, ну, дають нам то посилення, яке ми не можемо передати, якби ми були просто двоє. Тому респект, Вася і Бодя, просто красавчики. Які сенси вкладали? Ну, так як ми і описували в прес-релізі, напевно, який можна було вже прочитати, ми хотіли передати, напевно, всі ці емоції і стани, в яких ми були від початку, ну, там, напевно, того періоду, як ми з Бодією познайомились, і до сьогоднішнього моменту. Якщо так прослідкувати, почитати текста, то можна поняти, що це різні стани дорослішання, там, просто якісь такі дитячі, ну, меланхолічні переживання. В общем, весь спектр емоцій, які ми чувствували, ми хотіли вкласти в цю епішку і зробити так, щоб люди просто, коли її слухають, отримали от просто все, типу, величезний стіл з різними продуктами, які вони можуть їсти і кайфувати від цього.
Який трек із вашого репертуару має найособистіше або найсентиментальніше значення для вас?
Кажи.
Ну, чесно, напевно, це... Я не дуже люблю цю пісню зараз, але Oxygen — це дуже такий трек знаковий, тому що він, в принципі, заклав взагалі початок нашого існування, нашого гурту. Так як ми грали на Інтерсіті, і у нас навіть слів не було на цю пісню, ми просто вийшли, і тільки через те, що люди почали писати коментарі, що класний трек, де можна послухати, ми взагалі його доробили і поняли, що це взагалі комусь може подобатись. Тому, напевно, що це Oxygen.
Всі важливі, кожен по особливому залишив певний слід в житті, і все. І, допустимо, коли ми граємо трек якийсь певний в сеті, то в мене є певні спогади з того часу, коли ми над ним працювали. Типу, то есть це от такий в мене сенс, типу, є наших треків. Він просто пов'язаний з якимось певним періодом мого життя.
Я не можу оцінити як хлопці, типу, тому що я не працював з цими треками. Тобто, особливо з якимись ранішніми. Мені заходить дуже теж Oxygen. Не знаю, він такий простий, на трьох-чотирьох акордах. Мені, як збоку, тому, хто прийшов сюди, мені подобається Oxygen. Але насправді
Можливо, пам'ятаєш перший трек, який ти зіграв у складі Hackedface?
це було на репетиції нашій першій. Ну, це разом мається на увазі. Я пам'ятаю, коли я перший раз на репу до них прийшов, вони кажуть, давай сет, типу, граємо.
Він уже знав цілий сет.
Да, я, типу, це, вони мені поскидували трек і каже, вчи, прийдеш на репетицію, спробуємо разом. Я прийшов, ну і перший трек, який ми грали, це в сеті був Optional Mandatory. От, було багато помилок, але, ну, хто знав.
<laughs> Да, все було нормально.
Да. Але да, кожен трек по-своєму прикольний, но Напевно, Oxygen він такий саме, ну, простий, як дві копійки, і це добре. В хорошому сенсі мається на увазі.
Для мене основним треком при знайомстві з гуртом був Oxygen, тому що він мені дуже сильно нагадував якісь західні гурти круті. Там були дуже кльові барабанні партії, які були дуже незвичайними для нашої місцевості, так би мовити. А потім самий якби дивний зв'язок, з яким треком у мене, це Snow, то що він пройшов самий важкий момент в моєму житті і назавжди для мене буде асоціюватись з падінням квітів весною. І для мене Snow — це саме коли падають білі квіти з дерев.
Трек Dance Baby Dance звучав на BBC Radio. Чи існує вже ваш трек без колаб, який заслуговує звучати на BBC?
Із тих, що вийшли після нього?
У нас на BBC Radio One грав ще Color, він перший взагалі трек, який туди потрапив. А з нових я хочу, щоб там зіграв Wanna Take Away More. Я фанат цієї пісні, все.
Да, будемо надіятися, що вони звернуть на це увагу. А якщо ні, то ні, то нічого страшного.
Ваш найкращий кліп на сьогодні, на вашу думку?
Coffee Latte.
Безумовно, Coffee Latte.
Безумовно. Ми зняли його самі за десь 3 години в коридорі, там, де наша студія. Ми вийшли за двері і зняли кліп. І все.
Ми перший раз переоділи Васю, Вася в кепці сидів.
<laughs> Да. І все. Ми просто зняли його отак. Без ніяких затрат і там часу. Просто все зняли і все.
А як найкумедніше вас називали чи плутали назву гурту?
О, це я знаю, мене любимо. У мене найлюбиміша Хачмакандес. Поки що. І Хатіфас.
Ні, Хатіфайс.
<laughs>
Хатіфайс — це коли ми виходили з якогось торгового центру, наш друг. Це взагалі так не треба робити, ніколи так не робіть. Дав алкашу гроші, щоб він сказав: "Я люблю Hackedface". Но у нього не вийшло з першого разу сказати Hackedface, і він сказав Хатіфайс. Як на мене, Хатіфайс класна назва для проекту, якщо б ми робили ремікси на свої пісні, якісь там ідея кайфово. Короче, Хатіфайс.
Да. Нова людина зробила нам нову назву. І все. Вона мені подобається, якщо чесно.
Так, Hackedface це однозначно, це да.
Да, вона запам'яталася, ми тепер так і називаємося. Все
А, і ще наш друг Бринза, привіт йому величезне, він назвав нас Hacket Fucket перший раз, і воно якось закріпилось.
Артисти часто дають імена своїм фанатам. Як ви називаєте своїх?
Ми ще поки що не придумали. Якщо чесно, я за це не думав.
Ну, я завжди пишу, якщо людина грає якийсь наш трек і викладає, або робить кавер-версію, лучші люди на планеті. Отак, особисто я так називаю цих людей.
Да. Да, і генії. Отак, генії.
Генії, точно.
Я думаю, будемо називати і генії.
Тепер питання з заковиркою. Ваш улюблений кавовий напій?
Да, фільтр. Фільтр кава.
Зрада.
У мене теж фільтр.
Капучино.
Ну, але коли немає...
А, хочеш?
Капучино. Капучино.
Кава по-турецьки.
Ясно.
Зрада.
А коли немає фільтра та американо. Без цукру, без молока, без нічого.
Ну, трек Шкофелати насправді не висміює Кофелати, він не говорить, що це круто, просто, ну, мало хто, напевно, його поняв, <laughs> але нічого страшного, Кофелати теж заслуговує на те, щоб його любили, нехай так буде.
Тепер питання від фаната Василя. А якщо б ти хотів посмажити рибу, яку б ти вибрав?
Звичайно, мінтай.
Коротше, ви, навірно, не поняли, з чого ми так роз'їбалися.
А й не надо, все, ні, ми нічого не будемо розказувати.
Да, це наші внутряки. Але той, хто написав це питання, геній.
Про що мрієте як гурт?
Стати повноцінним проектом, який повністю себе утримує, забезпечує, і щоб це була наша єдина зайнятість. Якщо таке колись буде можливо, то, напевно, це і є наш пік, напевно.
Ну і не тільки зайнятість в форматі гурту, а якось розширятись, робити ще якісь прикольні речі. От, наприклад, в Ужгороді ми ще періодично робимо No Name Двіж, це благодійні концерти, на яких ми збираємо кошти на ЗСУ. І хотілося б там фестиваль зробити, колись спробувати якийсь маленький в Закарпатті. Та багато чого. Я, наприклад, мультфільм мрію зробити. Я не знаю, чи воно колись вийде, але я б хотів, щоб оцей Hackedface це був величезний бренд. Ну, понятно, що воно все буде як буде, але я б хотів, щоб воно було більше, ніж гурт.
Да, ми б хотіли розширювати взагалі це за межі гурту і взагалі займатися концертною діяльністю як такою. І для нас, і для інших гуртів, і взагалі приймати в цьому всьому якусь участь.
Но ми не конкуренти Файного міста. Ні-ні-ні-ні. Це...
Ми друзі!
Да.
І побажання для ваших слухачів та підписників media nota ua.
Я просто вам хочу сказати величезне людське дякую, бо то, що ви робите, це єдине, що взагалі заставляє нас далі продовжувати писати музику, так як якби не було такого величезного фідбеку і віддачі від людей, я не знаю, наскільки довго ми б протягнули існувати, ну, випускаючи якісь взагалі пісні. Тому що то, що ми бачимо зараз, це дає чітко розуміти, що нам не треба зупинятись. Всі люди, які нас поширюють, які слухають нашу музику, пишуть нам якісь будь-які коментарі, навіть негативні. Це саме круте, вообще, що можна читати, обожаємо. Пишіть більше. Ви бустите нас, ви заряджаєте нас, і ви кажете нам тільки одне, що нам треба продовжувати. Тому я вам просто щиро дякую.
Да, низький вам всім уклін, і всім привіт, і всіх обняли. І ми будемо з величезним задоволенням ставати краще, більше над собою працювати і спробувати вас здивувати з кожним релізом.
Але це побажання слухачам.
Так, побажання слухачам!
Да, я подякувати хочу, типу, людям. Вот. Ми це, якби не справді, як Макс сказав, якби не було такого сильного фідбеку, я сумніваюся, що ми б викладалися настільки. А так, як у нас є не те, що якесь певне там відчуття обов'язку, що тобі треба щось зробити, і ти обов'язково мусиш щось зробити, а тобі кожен раз хочеться людей здивувати, зробити їм приємне. От, тобто, якось, щоб те, що колись їх переконало в тому, що нас треба слухати, воно постійно якось жеврило в оцей вогник, постійно, типу, якось горів, його треба постійно якось чимось підпалювати.
Коротше, ти розумієш, що зараз ми дійсно маємо що втрачати.
От. Да.
Тому не треба спинятися. Дякую.
Да, і того ми не збираємось спинятися. Всіх обняли.
Це був гурт Hackedface, помахайте в камеру. І media nota ua.